Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Roblox, і сьогодні ми зайшли в такий режим, який називається Jailbreak, де ми маємо бути або полісменами, або кримін... ну, або бандитами. Я зараз бандит там. І я колись вже дуже давно грав в цю гру, бо для мене це стара дуже гра, але я <clears throat> дуже давно в це грав, і тому тут повиходило дуже багато оновлень. І тут така штука. Тут стільки всього вийшло, бо я дуже давно в цей режим не заходив. І цей режим дуже крутий тим, що тут можна всяке грабувати, наприклад, крас... ну, красти машини тут не дуже, бо вони закриті, ну, якщо їх закрити. А якщо ніхто ту машину не закриє, то її, то її можна вкрасти. А зараз ми будемо бити тут штучку і проходити. Ну, о. А я не встиг. Don't punch. Опа. Біжимо, біжимо. Та йо, я знову не встиг. Я не розумію, чого я не встигаю. Біжимо. Е, мене полісмен зловив, це не можна, так. Е, це не чесно. Куда? Капець, мене. Я навіть з тюрми не втік, як мене вже посадили. Я в шоці. Окей, зараз втечемо через каналізацію. Каналізація тут оновлена, я знаю. А от другий поверх. І я тут бачив одну штуку. Якщо взяти пончик з кухні, тут можна одному бандиту дати, він зброю дасть. Це дуже круто. Зараз глянемо. Та ось той дядік. Тільки виходимо. Йдемо сюди, візьмемо пончик. Бо нам пончик потрібний, щоб віддати тому бандиту. І якщо ми його віддамо, ми отримаємо зброю або може, я не знаю, чи там можна, можна отримати буде карточку полісмена, що дуже круто.
Біжимо. Швиденько. Відкрилось, тут відкрийся. І біжимо наліво. Толк. О, граната. Граната це класно. Окей, біжимо звідси. Вже будемо, може, їхати щось грабувати, бо нам перше треба втікти з в'язниці. Граната це крута штука. Бам. Та. Там їх, здається, три. Та. Три гранати. Кидати я їх використовувати зараз ще не буду, бо я їх прибережу собі на майбутнє. Біжимо, тут каналізація, і ми через каналізацію можемо втекти. Відкриваємо і падаємо. І куди йти? В яку сторону? А туди? Ну, біжимо, біжимо. Тут, тут ще сходи. Ой, драбина. Кажу сходи. Ой, тут як? Сюди? А, треба падати. Сюди. Це. Е. О. Ой. О, а от сюди треба акуратно. Тут ми просто приїхали. Далі сюди. Ой, я чуть б не впав. Біжимо направо чи а наліво. Далі направо. Да? Ні, наліво. Отут схо... ну, драбина. Ліземо до гори. Та о, ми... все, ми втекли. А тут ж колись був. Біжимо, заберемо машину. Ой, нас замітили гелікоптери. Треба швидше брати машину і їхати. Бо інакше буде фіаско.
І та... Е, машина ще пропала. Куда? Куда бігти, машина? Де машина? Мені потрібна машина. А, ой, це не гелікоптери, а літаки побачили. Тут колись була машина спавнилась, я знаю. А тепер де? Щось я не знаю, що мені робити. А, тут ж можна спавнити машинку. Я забув. Я забув, забув. Колись в мене не був інший аккаунт до цього аккаунту, то у мене на ньому була Lamborghini за сто тисяч. Їдемо, купимо зброю. Ой, заносить. Йо, щось мене дуже заносить. Я боком їду. Капут. Ого, як мене реально несе. Опа, дріфт. Не вийшло. Ні-ні-ні. <laughs> Все. О, тут файна машинка якась. Що це? Ого, що це було? Йохо. О, за п'ятдесят дев'ять тисяч Dodge Challenger. У, мрія всього життя. <laughs> Файна машина. Ну, а тут, тут зброю. Можна взяти бомби. Всі чотири просто. Ну і далі нічого. А тут можна прокачувати. А. Тут можна оп, тренуватися. А, скіни можна купляти, круто. Я не знав, тут такого ніколи не було. Ну все, ми тепер можемо бігти і грабувати щось. Але питання, що нам їхати? О! А ні, не магазин з донатами. А, магазин з донатами можна пограбувати. Бам. Ой, що? Що сталося? Що так заносить? Я не розумію. Це якась не машина, а дріфт якийсь ходящий на колесах. Та з мене, звичайно, бандит такий собі. Та й добре. Ну, в грі можна все. А в реальному житті, не дай Бог, щось красти. Я не розумію, що зі мною твориться. Я кудись стукаюсь, і я вже якийсь. Починає мене дуже закинати, заносити.
Я знаю, тут колись можна було пограбувати. А от тато дядік. Опа. От, роб грабувати. А він спить і все. А ми тихенько грабуємо. А, ні, тут же пограбовано. Окей. Можна в ювелірку поїхати кудись там, там. В банк. Ну, банк. Банк дуже важко грабувати, я знаю. Як я пам'ятаю. Давайте поїдемо туди глиб міста, глибше міста. Чекайте, треба глянути по карті. Або я не знаю, просто глянути. Це що, полі... Це поліцаї. Це поліцаї. Ні, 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 ні. Мене зловили. Там не получилось в мене трошки. Обідно, звичайно, обідно. Ну і що ж, на жаль, в цьому відео ми нікого не пограбували. І на цій ноті ми будемо прощатись. Всім дякую за перегляд. Всім па-па, підписуйтесь і ставте лайки.